Всім привіт, дорогі любі справжні українці! Вітаю вас в моєму новому відео. Радий представити до вашої уваги інверторний генератор фірми BANDEROS. Сьогодні мені задали питання відносно того, а чи можна обігріти від цього генератора тридцять квадратів площі у житловій будівлі. Тобто люди бояться замерзнути, твердопаливних котлів в них немає. І відповідно, якщо не буде газу і не буде електроенергії, то у домі буде досить прохолодно, коли на вулиці буде мінус. І вихід із положення я пропоную вам ось такий. Не переживайте, чекайте мир, чекайте на нашу перемогу і обов'язково не хвилюйтесь, бо вихід з будь-якої ситуації є, і це дійсно так. В даному разі це буде дорогий інверторний генератор, але ви можете придбати більш дешевий генератор там на три кіловати і зможете зробити те ж саме, що я сьогодні продемонструю вам за допомогою цього генератора. І підключу два ось таких двох кіловатних обігрівача. Вони є якісними, дуже добре себе зарекомендували на ринках України, і я хочу продемонструвати. Вони керамічні, і я в даному відео хочу продемонструвати вас, як цей інверторний генератор номіналом чотири кіловати буде тягнути ось ці дві дуєчки, які будуть обігрівати вам вашу оселю або будь-яке складське приміщення, або офіс, або де ви там ще плануєте собі обігрівати. Отже, відносно води, в принципі, накачати це теж дуже важливе питання, але не замерзнути, в принципі, в даному випадку, у випадку, коли не буде газу і світла, ви зможете обігріти за допомогою ось таких двох агрегатів своє приміщення, ну, враховуючи те, що вам потрібно буде трохи запастися бензином. Бензином я рекомендую вам запасатись вже сьогодні, бо ціни ростуть і взимку вони будуть набагато дорожчі, і тому експлуатувати ось такий генератор або будь-який генератор буде набагато дорожче. Тобто сьогодні, зараз для перестрахування, не кажу там візьміть двісті літрів бензину, запасіться хоча б там двадцять, десять, там тридцять літрів бензину, щоб у вас було перестрахування, щоб ви могли його запустити, був час, щоб не охолола там кімната, не захололо опалення і відповідно запустити цей генератор. Трохи ближче зараз розповім вам про цей генератор і відповідно продемонструю, як це все буде виглядати на практиці. Всім людям, які дивляться мої відео, хочу подякувати вам щиро за те, що ви ставите мені лайки, це мене мотивує і, так би мовити, підтримує рівень мого життя і рівень мого настрою на задовільному рівні, так скажімо. Якщо ви тільки що, тільки но приєднались до мого каналу, неоціненне прохання у вас підписатись на мій канал, підтримати україномовний контент і, відповідно, зробити добру справу таким чином, в принципі, безкоштовно і не докладаючи якихось там серйозних зусиль. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, далі буде. Тепер продемонструю вам його трохи ближче. Виконан він дуже добре, дванадцятилітровий бак. Зараз я трохи по технічним характеристикам пробіжусь, і ви його побачите, в принципі, вживу, як він працює, що він може взагалі. Я під'єднаю до нього обігрівачі.
Відповідно, так, не буду від вас скривати, це заводський Китай, в принципі, робить. Але все робиться дуже якісно. Ось такі славнозвісні двигуни китайські. Досить добре вони себе зарекомендували, є запасні частини на них завжди. Інвертор величезний, бачите, розташований. Тобто зроблено все якісно, все підігнано, добре все прикріплено. І в такій упаковці він йде. Це наші обігрівачі, я хочу вам ближче їх показати. Показати, що вони керамічні. Не знаю, чи буде зараз видно, як накаляється на них спіраль, але буду демонструвати вам і показувати повністю, як вони крутять. І поставлю їх на максимальну потужність, і ви подивитесь, чи тягне цей інверторний генератор ці два двохкіловатних обігрівачі. І швиденько пробіжимось по технічним характеристикам. На польській мові, є на англійській і, відповідно, є на українській мові. Це дуже радує, що нема на російській. Це вже дуже добрий знак, дорогенькі мої українці. Максимальна потужність чотири і чотири кіловати, номінальна частота п'ятдесят герц. п'ятдесят герц, хочу сказати вам, що він точно виробляє п'ятдесят герц. Будь-який котел або будь-який агрегат, інструмент, який потребує п'ятдесят герц, він буде чітко запускатись і працювати. Насоси не гудуть на опаленні, вже перевірено на практиці ці питання всі. Номінальна напруга двісті тридцять, розетки одна двісті тридцять змінного і двісті тридцять постійного струму. Гармонійне спотворення, ну це якийсь показник такий мені цікавий, будемо ще розбиратись. Менше або дорівнює трьом відсоткам. Паливний бак на дванадцять літрів, витрати палива чотириста п'ятдесят чотири грами на кіловат години, тобто до півлітру на кіловат годину використовує він палива. Час безперервної роботи сімдесят п'ять відсотків навантаження в годинах вісім годин. Час безперервної роботи п'ятдесят відсотків навантаження десять годин. Коефіцієнт потужності один косинус фі. Тип двигуна чотирьохтактний, об'єм двісті двадцять три кубічних сантиметри, частота обертання двигуна дві тисячі шістсот — три тисячі шістсот обертів за хвилину, тип стартера ручний. Стартера не лякайтесь, бо ці інверторні генератори дуже добре і дуже легко запускаються. І я вам на відео зараз трохи пізніше це все продемонструю. Паливо, чистий бензин дев'яносто п'ять або дев'яносто вісім, тип мастила десять ве сорок або сі а тридцять. Контроль обертів двигуна стоїть, встановлюється на амортизаційні подушки і система стабілізації напруги та частоти. Отже, не будемо гаяти часу і зараз підключимо ось ці два двокіловатні обігрівачі, які розраховані кожен на двадцять метрів квадратних.
Е, і, в принципі, я не рекомендую їх на повну потужність вам в процесі користування ними, експлуатації не використовувати, а ставити там десь на півтора кіловати або навіть на один кіловат і ділити площу двадцять квадратів на два. Тобто двадцять квадратів ці два обігрівача добре нагріють, ну, залежно, яка у вас висота стелі. Якщо, звичайно, метрів сім, то буде важко. А якщо до трьох метрів, то досить легко, я вважаю, ці обігрівачі справляться з нагрівом при температурі на вулиці там мінус, мінус десять, двадцять. Ну, дай Боже, щоб було тепло. Отже, дивимось далі. Всім гарного перегляду. І в додаток новинка в цьому відео: справляється навіть дитина. Отже, з запуском цього генератора справляється навіть дитина. Все самі побачили на власні очі. Отже, відносно експлуатації генератора та його обслуговування. Обов'язково він повинен пройти обкатку. Я трохи його обкатав для того, щоб зараз на чотири кіловати ввімкнути, трохи треба було, щоб він попрацював. Отже, зараз я вам продемонструю, як він запускається. Він, він вже охолов, в принципі, зараз ви побачите, я його заправив мастилом, я його заправив бензином дев'яносто п'ятим, і зараз ви побачите, як він запускається, як він легко, плавно працює і справиться з обігрівом вашого приміщення. Дивимось. Найперше, що вам, на що вам треба звернути увагу, це те, що треба ввімкнути ось ці дві клавіші. Так і так. Це економ-режим, його, в принципі, можете не вмикати зараз. Це ми таким чином закриваємо повітряну заслоночку. Закрили заслоночку, збоку тут відкривання краник бензину, відкриваємо його, вниз відповідно кран, і зараз будемо пробувати запустити. Все відбувається дуже просто, всі генератори інверторного типу, які, в принципі, я запускав в своєму житті, дуже легко запускались е, з першого-другого разу, і зараз без е, дубляжу я вам продемонструю, як він запускається. Отже, дивіться, е, без монтажу і без дубляжу. Так, і обов'язково заслонка він нерівно працює. Зараз, коли відбувається ще обкатка, він може трохи нерівно працювати. Зараз дамо навантаження. Ось показники ви можете бачити, моточаси, скільки в ватах він видає і скільки в герцах він видає. І ще для демонстрації вам хочу показати ось така цікава ю ес бі розетка, ю ес бі розетка тут розташована. Відповідно від неї можна заряджати телефон. Ось пішов заряд, п'ятдесят чотири, і далі заряджається телефон. Можете ще, ще поставити якийсь пристрій, е- Може, павербанк вам потрібно буде зарядити, ви теж можете скористатися цими розеточками. Зараз я включаю на два кіловати. І ось один повністю вже пішов працювати. Це два кіловати. Зараз ми вмикаємо. Ось вона, максимальна потужність на два кіловати вже працює. Генератор справляється. Фени нагрілись, все добре. Стала напруга, гаряче повітря йде. Я не знаю, чи бачите, накаляється, нагрівається обігрівач. Червоним він горить, і один, і другий. Ось я ставлю зараз на максимальну потужність їх обидва на два кіловати. Ну, в принципі, справляється, але трохи важкувато йому на повній потужності працювати. І відповідно я рекомендую вам поставити його на півтора кіловати, один і другий, навантаження сімдесят п'ять відсотків, і все буде добре. Він добре буде спрацьовувати. Чесно від себе вам скажу, що в принципі мені вони дуже сподобались. Добре вони себе зарекомендували відносно якості. Цим справиться з поставленою задачею, можете не сумніватись. Що хочу в кінці відео цього сказати. Вірте у краще, і краще трапиться саме з вами. Е, породжуйте позитив, і позитив буде повертатись до вас. Дякую вам, дорогенькі мої, за перегляд. Є надія в мене і віра в те, що це відео буде для вас корисним. Ви зможете зробити свої якісь там висновки на підставі цього відео. Якщо виникають у вас питання, задавайте їх. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк. І якщо ще не підписались, то обов'язково підпишіться на мій канал. Буде дуже багато цікавих відео. Будьте здорові, добра та любові!